Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високий, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору ж, і смар де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз хрипів.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окріпіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя. Мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку, стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким би поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Над Дніпровою сагою стоїть явір меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє, а калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають, повбирані, заквітчані та з таланом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, і не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись, мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди розп'ять лукаві і в вогні, і окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
І золотої, й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалась од гіллі. Однооднісіньке під тином сидить собі в старій ряднині, мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремно марно пролетять. Його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись, на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то дадуть у москалі.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі.
Пішов кобзар до Києва та сів спочивати.
торбинками обвішаний, його провожатий, мале дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає, хто бубнить, хто гроші, хто старому, а дівчата, ще жодні хоноші, задивились чорноброві, і босе, і голе. Дала, кажуть, бровенята, та не дала долі.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, і лози зеленіють, тече вода із-за гаю, та попід горою хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови от вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на всім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким поговорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, що серце хоче, що серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й на що питати. Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте, очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри не почули, щоб несли буйнесенькі за синє море, чорнявому зрадливому на лютеє горе.